Зараз ми навчимося порівнювати звичайні дроби з різними знаменниками. Для цього нам треба навчитися зводити ці дроби до спільного знаменника. Отже, спочатку ми подивимося, як можна дріб звести до нового знаменника. Ми робили вже подібне перетворення, коли вивчали, знайомилися із основною властивістю дробу. Наприклад, дріб три восьмих звести до знаменника сорок. Тобто новий знаменник сорок. Треба новий знаменник поділити на знаменник даного дробу, це буде п'ять, і знайти додатковий множник. Оце п'ятірка, це є додатковий множник. Ми запишемо його зверху над чисельником, отакою меншою цифрою, відокремимо її дужкою. Тепер оцей додатковий множник множимо на чисельник і множимо на знаменник. Ну, очевидно, що знаменник ми вже перемножили і вже записали. Лишилося тільки додатковий множник помножити на чисельник. п'ять на три – п'ятнадцять. Таким чином ми звели цей дріб до знаменника сорок. Могли звести його до іншого знаменника, наприклад, до знаменника сімдесят два. Тоді би сімдесят два поділили на вісім, це дев'ять, додатковий множник, і дев'ять на три – двадцять сім, двадцять сім сімдесят восьмих, сімдесят других. Тепер розглянемо алгоритм зведення двох звичайних дробів до найменшого спільного знаменника. Ну, наприклад, дві п'ятнадцятих і сім двадцятих. Правило таке. Для того, щоб звести два дроби до найменшого спільного знаменника, необхідно, перше, знайти найменше спільне кратне знаменників цих других дробів. Друге, знайти додаткові множники кожного дробу, поділивши ен ес ка знаменників на знаменник кожного дробу. І третє, додатковий множник кожного дробу помножити на його чисельник і знаменник. Подивимось це на даному завданні. Отже, зведемо ці два дроби до сп-, найменшого спільного знаменника. Знаменники п'ятнадцять і двадцять. Перший крок знаходимо ен ес ка цих двох чисел. двадцять на п'ятнадцять не ділиться. Перевіряємо наступне кратне сорок. сорок на п'ятнадцять не ділиться. Беремо наступне кратне шістдесят. На п'ятнадцять ділиться. Отже, найменше спільне кратне шістдесят. Тепер знаходимо додаткові множники для кожного дробу. Для цього ен ес ка шістдесят ділимо на знаменник першого дробу, це буде чотири. І ця четвірочка – це є додатковий множник першого дробу. І шістдесят ділимо на двадцять, це буде три. три – це додатковий множник другого дробу. І третій крок. Чисельник і знаменник кожного дробу множимо на його додатковий множник. Отже, чисельник два множимо на чотири – вісім, знаменник п'ятнадцять множимо на чотири – шістдесят.
Чисельник сім множимо на три – двадцять один. Знаменник двадцять множимо на три – шістдесят. Таким чином ми звели ці дроби до дробів із знаменником шістдесят. Як порівняти звичайні дроби? Ну ось, наприклад, такий приклад. дві дев'ятих порівняти із дробом чотири п'ятнадцятих. В п'ятому класі ми розглядали з вами алгоритм порівняння звичайних дробів з однаковими знаменниками. З двох дробів з однаковими знаменниками більшим є той, у якого більший чисельник. Так, це ми пригадали. А ось у даних дробів знаменники різні, і ясно, що застосувати це правило відразу не можна. Ідея полягає в тому, щоб спочатку звести ці дроби до найменшого спільного знаменника, а тоді вже застосувати правило порівняння дробів з однаковими знаменниками, яке відоме нам ще з п'ятого класу. Отже, зводимо до найменшого спільного знаменника. Перший крок. Знаходимо ен ес ка цих знаменників. Для дев'ять і п'ятнадцять ен ес ка сорок п'ять. сорок п'ять ділити на дев'ять – це буде п'ять, додатковий множник першого дробу. І сорок п'ять ділити на п'ятнадцять – це буде три, додатковий множник другого дробу. Тепер чисельник і знаменник кожного дробу множимо на його додатковий множник. два на п'ять – десять, дев'ять на п'ять – сорок п'ять. чотири на три – дванадцять, п'ятнадцять на три – сорок п'ять. Ось тепер ми з вами одержали два дроби з однаковими знаменниками. І більшим буде той, котрого більший чисельник, тобто цей дріб. А значить, і дріб йому рівний. Тобто дві дев'ятих менше за чотири п'ятнадцяті. п'ять шістнадцятих і сім двадцять четвертих. Ще раз правило порівняння звичайних дробів. Перший крок. Зводимо ці дроби до найменшого спільного знаменника. Другий крок. Порівнюємо їх за правилом порівняння дробів з однаковими знаменниками. Отже, до спільного знаменника зводимо ці два дроби. Знову ж таки, беремо тепер правило зведення. Перший крок. Знаходимо ен ес ка цих двох знаменників. Перевіряємо. двадцять чотири на шістнадцять не ділиться. Беремо наступне кратне двадцять чотири плюс двадцять чотири – сорок вісім. сорок вісім на шістнадцять ділиться. Отже, ен ес ка дорівнює сорок вісім. Другий крок. Знаходимо додаткові множники кожного дробу. сорок вісім ділити на шістнадцять вийде три. сорок вісім ділити на двадцять чотири, додатковий множник два. Тепер чисельник і знаменник кожного дробу множимо на додаткові множники. п'ять на три – п'ятнадцять.
шістнадцять на три – сорок восьмих. сім на два – чотирнадцять. двадцять чотири на два – сорок восьмих. Оскільки цей чисельник більший від цього чисельника, то і цей дріб більший від цього дробу.